Наступний тип шоку, який ми розберемо, це кардіогенний шок. Він зумовлений порушенням серцевої діяльності, що призводить до зниження серцевого викиду. В традиційному значенні термін кардіогенний шок застосовується як визначення шоку, викликаного порушенням систолічної насосної функції серця. Його причиною найчастіше є інфаркт міокарда. Окрім того, можливий варіант аритмогенного шоку чи шоку, спричиненого серцевою недостатністю, кардіоміопатією, міокардитом, дефектом міжшлуночкової перетинки, вадами клапанів, наприклад, при важкій аортальній або мітральній регургітації, чи навіть тупою травмою серця. Який механізм кардіогенного шоку? Виникає подія з вище перерахованих, яка викликала дисфункцію серця, наслідком цього знижується серцева скоротливість та ударний об'єм, що знижує серцевий викид. Порушується і системний кровообіг, адже через зниження серцевого викиду і, відповідно, зниження артеріального тиску підвищується вміст катехоламінів, що призводить до вазоконстрикції та підвищення потреби міокарда в кисні. Активізується ренін-ангіотензин-альдостеронова система, що посилює вазоконстрикцію та затримує воду та натрій. Виникає шунтування крові до мозку та життєво важливих органів, що й погіршує периферичну перфузію. Стосовно легеневого кровообігу, через зниження скоротливості серця та ударного об'єму зростає гідростатичний тиск в легенях, що призводить до набряку легень. Враховуючи патофізіологію, розуміємо, які можливі зміни в життєвих показниках, де прохідність дихальних шляхів знову ж таки буде залежати від рівня свідомості, на АБІ характерне компенсаторне тахіпное та можливе зниження сатурації. Яремні вени, ймовірно, будуть роздутими через збільшене переднавантаження. Аускультативно в легенях можливі вологі хрипи через застій. На СІ схожі прояви з гіповолемічним шоком, адже організм схоже компенсує за рахунок централізації кровообігу. Можлива тахікардія як компенсація або ж тахіаритмія чи брадиаритмія як причина шоку. На Д та І без особливостей. Що стосується менеджменту, то необхідно визначити тип кардіогенного шоку відповідно до класифікації гострої серцевої недостатності. Чи наявні ознаки застійних явищ, цей пацієнт вважається мокрим і холодним, чи відсутні ознаки застійних явищ, пацієнт сухий і холодний. Адаптуйте початкове лікування відповідно до типу. Забезпечте підтримуючу терапію, підніміть голову пацієнта, забезпечте респіраторну підтримку при гострій серцевій недостатності, якщо є ознаки перевантаження рідиною. Забезпечте респіраторну підтримку при гострій серцевій недостатності, якщо є ознаки перевантаження рідиною.
На СІ потрібно класично забезпечити судинний доступ, інфузійна терапія тут не найкраща тактика, розглянути її лише при гіпотензії після оцінки реакції на рідину. Розгляньте застосування інотропів, але уникайте їх застосування у пацієнтів з обструкцією вихідного тракту лівого шлуночка, наприклад, при гіпертрофічній кардіоміопатії чи стенозі аорти. Припиніть або змініть прийом ліків, які можуть погіршити симптоми, наприклад, антигіпертензивні препарати. І, звісно, лікуйте основну причину, наприклад, реваскуляризація при інфаркті міокарда чи відновлення ритму при аритмії. Детальніше про тактику при цих станах буде в наступних лекціях. Як акцент прошу запам'ятати, що інфузія рідини може посилити кардіогенний набряк легень у більшості випадків кардіогенного шоку. Перевірте реакцію на рідину перед застосуванням інфузійної терапії.